Дивлюся, чи ви не сидите ще. Цікаво просто. Я поняв. Добре, ладно, потім розберемося. Добрий день, є шеф? Привіт. А є він? Добре. Та чекайте, та секунду, все нормально. Добрий день. Дивіться. Недавно був виклик.
Ні, ні, це, це ви дивіться. Я спілкуюся з суддою.
Да, привіт. Та добре, секунду, почекайте, дуже важливе питання в державних інтересах.
Я, я, я не буду з вами зараз спілкуватися.
Дивіться, будете, ну куди ви це? Дивіться, нам треба це, ви хочете викликайте когось, хочете це. По... Дивіться, у вас в кабінетах ходить злочинець, який викликав на мене поліцію, коли я в державних інтересах, то, що ви рік тому з вами говорив, пам'ятаєте?
Ні, не пам'ятаю.
Про підпільне казино, не пам'ятаєте?
Я не пам'ятаю.
Да, по підпільні казино, які ви втручаєтеся, мені відписки даєте. Дивіться, Хайнацький викликав на мене міліцію, лживий виклик, да? Міліція приїжджала, зареєструвала. Я не думаю, що ви не знаєте, що в вашому відомстві робиться, да? Тобто ви по-любому знаєте, що був ложний визов. Міліція взяла в мене повідомлення про злочин, Івлєва тягне, затягується, самовідвід розглядається більше місяця. Тобто по триста третій мали видати ухвалу Хайнацького, щоб затримали, посадили за ложні визови, за мені сопротивлення в тому, що не викривається підпільне казино, що на мене вже йдуть напади. От я до вас тоді приходив рік тому, да? Ви мали би сприяти, щоб в вашому відомстві були якісь законні вимоги витримувалися, щоб було розкрите ото підпільне казино, яке я викриваю в державних інтересах. Ви будете щось робити, чи ви будете той безпорядок далі тримати? Чому Хайнацький в коридорах ходить?
Ви, ви, ви закінчили вашу
Я? Я ще закінчу, ще не закінчив, ще розслідування йде. Скільки можна тут? Скільки можна? Ви будете порядок тримати в себе в тих відомствах? Чому Хайнацький на робочому місці? Чому він не...
Безпорядок зараз відбувається через те, що ви зараз втручаєтесь в робочий процес.
Ви втручались, коли я вам скаргу написав, мало бути авторозподіл, ви мені відписуєте.
Перепрошую, це театр на
Як ви можете дозволити собі в авторозподіл влізти? І мені відписки всякі шлати. Мені показати, в мене є то ваші відписки.
Якщо, якщо ви закінчили, я просив би
Ще не закінчу, ще з вами теж займаємося за державну зраду. І наведіть порядок, щоб я Хайнацького тут не бачив.
гарно,
На відпустку хоча б, щоб не бачив.
гарного дня.
Як він може людей судити, коли його тут мали вже затримати давно?
Гарного дня.
Зразом з вами, напевно, затримати. Негарного, щоб ви розібралися в цьому відомстві, в тому дурдомі. Ти що, блін, Хайнацький сидить, професор людей судить. Його треба закрити вже негайно. Розберіться, чому Івлєва справу не проводить. І самовідвід місяць чекає. А не гарного дня. Я для кого стараюсь? Для держави, чи щоб ви потім зарплату отримали, а не сиділи тут умнічали. Ти що, блін, навчилися, блін? Ще до вас доберемося. Станьте, розберіться з Хайнацьким, що він тут сидить. І чому не розслідується? По триста третій мали розслідувати за три дня. Більше місяця я не можу отримати ухвалу, зобов'язати порушити справу проти нього. Чому в ваших відомствах прикриваєте свого бандита? І він людей сміє судити. А ви сидите тут, типа питання рішаєте.
Це театр одного актора.
Ви що ще собі смієте так це? Вас тут посадили, щоб ви людям, людям служили, а не вимахувалися. І зарплату з того получали.
Ще раз гарного дня, до побачення.
До побачення. Буде вам гарний. Навчилися, блін. Ти що, блін? То так. Щоб було. Фу, блін. Трудом.